Чернігів та Реймс офіційно стали містами-побратимами. У міській ратуші французького Реймсу під час заходів, присвячених закінченню Другої світової війни, відбулося підписання безстрокової угоди про партнерство виконуючим обов'язки міського голови Олександром Ломако, мером Реймса Арно Робіне та президенткою міської громади Великого Реймса Катрін Вотрен.
Я хочу сказати вам абсолютно щиро і відверто, ця угода для нас дуже важлива, особливо зараз.
Je veux préciser très sincèrement que ce partenariat est très très important pour nous.
Ця угода демонструє чернігівцям, що ми не одні. Нас сьогодні підтримує весь цивілізований світ в цій жахливій кривавій боротьбі з російським агресором. І на цьому шляху нам, звичайно ж, дуже потрібна підтримка всього європейського світу і демонстрація нашим мешканцям, що ми не одні. Сьогоднішня угода – це в першу чергу моральна підтримка чернігівцям. Місто, яке пережило дуже багато горя і руйнування, місто, яке стало щитом від зла і захистило Україну, не пустило ворога в серце України, а отже в Європу. Партнерство – це все-таки стратегічні відносини, і в них нас цікавлять ваш досвід і ваші знання. Технології, проекти, проєктні рішення, які ви хотіли використати під час відбудови і стратегічного розвитку Чернігова. Ми вже зробили перші кроки, вони в сфері культури, в сфері обміну. Я вдячний за те, що місто Реймс прийме наших дітей, це дуже важлива підтримка для громади міста. Я думаю, що попереду у нас дуже багато цікавих проєктів, реалізація яких піде на користь як громаді Чернігова, так і громаді Реймса.
Чернігів, як місто з багатовіковою історією, має багато спільного з французьким Реймсом, де свого часу коронували французьких монархів, зазначив у своїй онлайн-промові надзвичайний і повноважний посол України у Франції, який привітав сторони після підписання.
Les relations de jumelage entre
Побратимські відносини між Реймсом і Черніговом мають величезні перспективи і можуть дати користь обом містам. Відносини між двома містами можуть розвиватися у сфері культури, освіти, гуманітарних обмінів і, звичайно, реконструкції. Ми маємо амбітну мету не тільки відбудувати нашу країну, але й оновити її, радикально модернізувати. Я дякую вам усім від імені народу України та мого президента. Запевняю, український народ назавжди збереже у своїх серцях вдячність французькому народу.
Au peuple français dans son cœur. Vive la France, слава Україні!
Тепер, коли Чернігів та Реймс офіційно стали містами-побратимами, визначені й напрямки, за якими наші міста співпрацюватимуть в майбутньому. Зокрема, це галузі сміттєпереробки та водовідведення, культури, молоді та туризму, про які сторони говорили під час минулого візиту французької делегації до Чернігова у лютому цього року. Конкретно це передбачає обмін досвідом між службами водопостачання та водовідведення, зокрема з метою відновлення зруйнованого та застарілого обладнання в Чернігові, обмін досвідом між службами переробки відходів та забезпечення чистоти, знову ж таки, в контексті реконструкції в Чернігові, зазначила президентка міської громади Великого Реймса Катрін Вотрен.
Ukraine win and
Після урочистої частини заходу виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако на знак майбутньої співпраці подарував українські вишиванки та картини, намальовані чернігівськими дітьми меру Реймса та Катрін Вотрен. Як почесний гість міста, за традицією наших партнерів, на згадку він залишив теплі побажання у золотій книзі Реймсу. Нагадаємо, після бойових дій міська влада Чернігова почала шукати партнерство з європейськими містами. Вже підписані угоди про співпрацю з польським Жешувом та фінською Лаппеенрантою. Французький Реймс і німецький Ахен – перші великі міста Західної Європи, з якими наше місто встановлює партнерські стосунки. Міжнародна співпраця на рівні муніципалітетів – це не лише допомога у відновленні, а й потенційна співпраця на десятиліття, переймання кращих практик місцевого самоврядування у Європі та участь у спільних проєктах тощо.